Степінь з раціональним показником та його властивості. Якщо записати а в степені дробу m в чисельнику, n в знаменнику, це можемо переписати як корінь n степеню з виразу а в степені m. Як легко це запам'ятати? Так. Якщо в нас арифметичний квадратний корінь з виразу а, то ми говоримо, що це одна друга. Так. Корінь з двадцяти п'яти або двадцять п'ять в степені одна друга. Отже, таким чином, двійка у нас в знаменнику знаходиться, а степінь один у чисельнику даного дробу. Розглянемо на прикладі. Корінь кубічний з виразу b в квадраті можемо записати як b в степені дві третіх. Корінь четвертого степеню з виразу а в кубі а в степені, дивимось, у нас знаменник це є корінь n степеня, отже, це наш знаменник чотири. три степінь біля а це чисельник. Ось наш чисельник. В степені три четвертих. Вираз арифметичний квадратний корінь з виразу два а можемо подати як два а в степені одна друга. Корінь п'ятого степеню з виразу вісім а квадрат b в кубі. Даний вираз вісім а квадрат b в кубі можемо записати як, якщо представити це, в степені одна п'ята. одна п'ята. Згадаємо властивості. При піднесенні степеня до степеня степені перемножуємо. Отже, корінь п'ятого степеня з восьми можемо залишити. Далі а в степені одна п'ята та ще й помножити на два, b в степені одна п'ята множимо на три. Або вісім в степені одна п'ята, а помножимо одна п'ята на два – дві п'ятих, і b в степені три п'ятих.
Корінь кубічний з виразу х плюс один в квадраті або вираз х плюс один в степені дві третіх. Корінь із b в квадраті дорівнює b в степені дві других або просто b. Арифметичний квадратний корінь з виразу х в кубі це буде х в степені три других або х в степені одна ціла п'ять десятих. Корінь кубічний з виразу три ікс можемо представити як три ікс в степені одна третя. Адже ось цей вираз ми можемо записати як в першому степені, тому в чисельнику один, в знаменнику три, одна третя. Арифметичний квадратний корінь з виразу а мінус один ми перепишемо як а мінус один в степені одна друга. Не забуваємо, оскільки це вираз підкореневий, взяти його в дужки. Так. Навпаки, якщо у мене є а в степені одна друга, це буде корінь із а. Б в степені одна четверта можемо записати як корінь четвертого степеню із b в першому. B в мінус дві третьому степені. Це означає як корінь кубічний із виразу b в мінус другому степені. Отже, щоб мінус другий степінь у нас став додатнім значенням, ми його опускаємо в знаменник і вже в нас буде b в квадраті. Тобто корінь кубічний з виразу один, що ділиться на b в квадраті. Вираз АС в степені одна сьома або корінь сьомого степеню з виразу АС. один мінус два ігрек в степені мінус дві п'ятих, корінь п'ятого степеню з виразу один мінус два ігрек в мінус другому степені або один, що ділиться на вираз один мінус два ігрек у квадраті.
Х плюс два ігрек в степені мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Перепишемо, краще записати це у звичайному дробі. Ми знаємо, що це мінус три четвертих, мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих або мінус три четвертих. Дорівнює корінь четвертого степеню з виразу х плюс два ігрек в мінус третьому степені або один, а вираз записуємо у знаменнику і в третьому степені в кубі.